Сьогодні в нас п'ятниця і готую я супчик вермишельовий із курячими крильцями, такими нарізаними в мене є. Так. І готую дуже класну страву, дуже смачну. Спробуйте також. Для початку я ставлю ось так варитися картоплю цілими такими картоплинами, щоб був у мене бульйончик картопляний наваристий. Коли картопля звариться, її виймаю, виделкою переминаю, а сюди у воду я додаю гречку. І коли вже гречка закипає, я повертаю картоплю, яку перемняла, і додаю сюди її. Можна додати зажарочку після приготування будь-яку, можна просто додати масло, ну це дуже смачно, оригінально і, наприклад, хто буде їсти гречку, не зрозуміє, з чим вона. От серйозно. Тому спробуйте такий рецептик, думаю, вашій сім'ї сподобається.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. 'Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true. I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous, is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
Ходила я під вечір до магазину і придбала ось такі покупочки. Нам потрібна переноска, щоб підключити холодильник із морозильною камерою та Т2 з телевізором. Купила провід на 2,5 квадрати. Планується, звісно, підключати не дуже такі потужні електроприлади, але я вирішила взяти все-таки потужніший провід, щоб в разі чого можна було переноску використовувати і на якийсь перфоратор коли-неколи, або ще щось. Чоловіку, думаю, таке згодиться, тому Вирішила взяти ось так. Тут по цінах 1 метр такого проводу коштував 35 гривень, тут 4 метри. Взяла виделку, вона коштувала 25 гривень. Ось така нам саме буде зручна, бо провід потрібен, щоб був знизу, а не збоку. Тому довелося брати ось таку виделку. Ну і також я взяла ось таку на 4 виделки саму переноску. Коштувала вона 125 гривень. Взагалі готові були переноски тільки на 3 виделки, а тут на самих 4. Чоловік увечері її скрутив і вже будемо використовувати, бо ось тут у нас звичайна переноска була вімкнута, і Вовчик завжди до неї ліз, тому треба було купити і зробити таку переноску, як потрібно. Я буду не переживати, що дитина дістане провід, буде лізти до розетки. Тому ось так. І взяла я ще дві таких лампочки, економки, по 75 гривень одна штучка. Взяла на кімнату, в нас давно вже перегоріли, користувалися тільки світлом у дитячій кімнаті, тому тепер буде світло уже і на середині кімнати. Ще хочу поділитися з вами своїм навчанням. Мурували ми ось такі стіни з перегородками. Ну, завжди ми щось новеньке муруємо кожен день. І вирішила поділитися з вами новими своїми контейнерами. Не планувала я нічого такого купувати в цьому місяці, але вони мені дуже потрібні. Я перебираю речі у шафах, роблю розхламлення, роблю для вас відео на цю тему, тому контейнери мені були дуже необхідні. І я їх купила у Аврорі по 159 гривень, ось такі. Також взяли декілька таких дрібних речей, які нам потрібно. Це термометр, який хочемо повісити за вікном, щоб було видно, яка там температура. Також взяли дві розетки із керамічними такими вставками ззаді. У нас у магазині біля нас їх немає таких, а ось там в Аврорі я знайшла. І купила сушений часник, велику таку баночку. Дуже полюбляю сушений часник додавати в страви, тому взяла велику банку. Ну і також взяла таку отвертку, яка показує електрику. Ну, вона світиться, можливо, ви знаєте. Ось такі контейнери. Один я такий схожий брала рожевого кольору, вже рожевих не було, тому взяла все, що було в Аврорі.
Ось де поставила я свої контейнери, навела трішки лад на шафах, все гарненько виглядає. І я далі продовжую розхламлення, організацію якусь буду вам показувати пізніше. Дуже багато речей за останні дні я перебрала, перепрала всі наші сумки, рюкзаки, передивилася, що нам потрібно, а що ні. Вирішила поділитися з вами, що я складаю зараз у шафи дітей. Взагалі, я із Василька лишала деякі речі. У мене є спеціальна коробка, ну, верніше, вона була. І я зараз купила два контейнера, то туди поскладала все, що нам велике, все, що таке запасне, я хочу зберігати, то повідбирала там Василькові колишні речі, які тепер будуть Вовчику. Вже їх перепрала, посушила і буду складати до шафи. Колись купувала таку кофтинку, а замовляла я її у знайомої. Ось бачите, це на Сінсеї. А дуже класна кофтинка, Василько в ній виходив довго, досить довго. І зараз уже буде носити Вовчик. Я геть про неї забула, взагалі дуже багато одягу знайшла там, тому, певно, вже і не потребую ходити на секонди, хіба що, можливо, щось купувати тільки Васильку, бо Вовчику є і жилетки, є і кофтинки, знайшла і колготки, ну, загалом багато чого тепер є. До речі, ділюся з вами, чи відстала плямка у кофтини, яку купляла на секонді нещодавно. А ось тут була плямка, прала я цю кофтину два рази, за перший раз нічого не відстало, все так само було. Спробувала я перший раз такий лайфхак, взяла засіб для миття унітазу, ніколи так не робила, я знаю, що воно діє так само, як білизна. Нанесла буквально на пару хвилин, потерла і відправила в пральну машинку знову з пранням попратися. І ви знаєте, що плями просто немає. Я дуже задоволена, бо хотілося б пофотографувати Вовчика в цій кофтині на Новий рік. Тому я щаслива. І тут мені ще треба буде червону ниточку взяти і підшити йому носика, і тоді буде все ідеально. А ще довгий період часу в нас не було тут телевізора в кімнаті. Нарешті я його поремонтувала, допомогли мені по моїй минулій роботі, і ремонт обійшовся в 1000 гривень.
Сьогодні дуже цікава в мене робота. Поки в мене йдуть уроки, буду допомагати дочці зробити новорічну іграшку до школи. Завжди пам'ятаю, коли мені мама вишивала все для школи, шила, допомагала. Тепер вже мама я і роблю це я. Так, у мене є ниточки, тут такий пакетик. Хочу якось це все організувати пізніше, якісь контейнери купити, але поки в мене зберігається все так. До речі, якось показувала вам ось таку картину. І ми її не довишивали, тому що попався бракований бісер. Взагалі майже всі бісеринки не пролазять через голку. Вушко застряє і не знаю, що з цим робити. Можливо, треба купити або інший бісер підібрати, або купити все-таки нитки і вишити все повністю нитками. Це ще буду думати, бо картину я хочу довишивати, а треба якось буде з цим вирішити. Так, ну і тут мені треба більш-менш, зараз візьму олівчика якогось чи ручку, розділю тканину навпіл і буду вишивати на дві сторони на іграшку візерунки. Зараз подивлюся в інтернеті якусь тему, що-небудь цікавеньке, і вже тоді буду вишивати. Можна було вишити бісером це все, але буду використовувати нитки, бо це все-таки перший раз я буду вишивати іграшку, сама ніколи з цим не стикалася. Тому треба щось гарненьке, цікавеньке, щоб можна було потім повісити на ялинку. Ну і ділюся з вами те, що я вишиваю. Це вже друга спроба. Спочатку я намагалася вишивати інший візерунок, але все-таки там у мене десь я прорахувалась, не такий я вже і майстер вишивки. Ось тут, як бачите, мав бути медведик такий у шапочці. Ну, але десь у мене щось не сходилось, і я вирішила не мучити себе далі, розпорю те все, а ось зайчик у нас буде.